Друзі, почнемо з корупції, мародерства під час війни. Бачили всі, мабуть, уже, да? БЕП затримало автомобіль, набитий євро. Значить, 4,7 мільйона євро в багажнику везли. Це, ось дивіться. Тут чітко видно. Працівники БЕП і 4,7 мільйона євро в багажнику. Як ви думаєте, що це? Я вам скажу, це тут Білоцерківський район, ось поряд Узин. От. Людмила Глиняна, товариство Мідпром. Яйця по 17, ви пам'ятаєте, це все звідтіля. Все з 14 року там ведуться справи, все закривається. Як ви думаєте, не буде закриватися? Якщо людина може собі дозволити в багажнику автомобіля вести 4,7, майже 5 мільйонів євро в упаковках. Як ви думаєте, куди вони везли? Переховувати? Ні, вони везли відкат. Вони відкати так возять. Раніше в чемоданах возили, да, в дипломатах, в сумках спортивних возили, зараз в багажниках. Скоро КАМАЗами будуть возити, розумієте? І це війна. І це війна, друзі. Я не знаю, як з цим бути. Я не знаю, як. У мене слів просто немає. Ну, вони відсутні. А далі хочу поговорити про Курську дугу, да, як кажуть. Що сьогодні говорять наші і їхні. От я вам так званий наший. Я дивився цього хлопця, такий патріот, дивіться.
Цієї спецоперації в Курській області там і так далі. І от я читаю коментарі, і я просто дивуюся, як оці каструлеголові патріоти всьому цьому радіють. У них там просто ейфорія і суцільна перемога. І я от одного не розумію, як можна бути такими тупими. Настільки тупими, що не бачите, що все це вже було. І було це у лютому 22-го року в Україні. Абсолютно
Ну, це він вважає себе українцем і розказує, що це все туфта. А я вам скажу, що говорить Скабєєва сьогодні. А Скабєєва каже, я записав, крупная общевойсковая операція. Тобто вони вже так обісралися, вони вже не говорять, що там хтось зайшов, ми не їх не пустили, що вони на кордоні там стоять, ми їх добиваємо і вибиваємо. Сьогодні вона чітко і внятно на каналі говорить: мы не используем аббревиатуру ДРГ, то есть ДРГ групи туди зайшли, вони там таке розказували. Вона каже, мы это уже не используем, мы используем крупная общевойсковая операция. Тобто вони признали, що це доволі крупна. І в неї на каналі, у Скабєєвої, щоб ви собі зрозуміли, сидів такий воєнкор, який розказував чітко і внятно, Ну, що робиться? І вони не скривають сьогодні. Вони розуміють, що це не просто там, як оцей говорить горе-патріот, розказує, що це все дурня. От. Я вам скажу чесно, що ну, це дуже серйозно. Це дуже серйозно. І я сам дивуюся, хто зміг підготувати таку операцію, так, яку росіяни навіть признали крупною общевойсковою операцією. Да? Хто міг підготувати, яким чином у нас воно не витікло нікуди, розумієте? От як це все сталося, да, це таке диво собі. Але це дуже круті люди зробили, я вважаю, що б там не розказували, це дуже круті люди. Чому? Тому що на сьогоднішній день я зустрічався вчора зі своїм другом військовим, і він каже, дуже класно, що відводять зараз кацапи, відводять з напрямків на Харківщині в тому числі, Вовчанськ той же самий, де наші не могли стримати уже, ну, дуже тяжко стримувати атаки росіян. І сьогодні звідтіля забирають масово бригади, тому що вони розуміють, що якщо вони не стягнуть військ, то наші будуть не тільки в Курську, вони будуть в Москві. Щоб там не розказували. Я теж полюбляю критикувати владу і таке інше, але в цій ситуації, друзі, я вам скажу, це дуже круто. Це реально круто. Як мінімум зараз три бригади і 80-ка в тому числі, да, воюють і дуже сильно воюють. Німці передали 40 танків леопардів. По-тихому, тільки призналися, ось буквально вчора призналися, що вони передали 40 танків і 3 Хаймерса. І плюс зараз наганяють туди техніки, і ще як мінімум 8 бригад на кордоні формуються. Ну, вони практично людьми сформовані, але заповнені, але сьогодні потрібна техніка. Плюс авіація. Сьогодні Росія признала вперше по каналах, що факт авіаударів по російській території за весь час війни ми нанесли авіаудари. І дуже серйозні. А потім керівник Ахмат Сіла ця, да, що Ахмат там Ахмат, ось розказує.
Час назад мы говорили, что сейчас они возьмут газовый распределительный узел. Они его взяли, блядь. Это, блядь, простой вывод того, что, блядь, это ответ. Это
Тут мати я не буду, тут мат на маті, але Апті Алаудінов, так, ну, потужний чечен з їхнього боку, який воює, він обклав всіх. Він обклав все військове керівництво Росії матом. І вони зараз розказують, що українці, вони круті, тому що вони вже перегін цей газовий на Європу захопили, і не тільки, що зараз вони будуть в Курську. А Ахмат тікає. Драпає так. При тому всьому ми за ці дні взяли ФСБшників масово здаються, пограничники, військові контрактники і просто ті, що воюють, діти, які понабирали, я не знаю, на що їх там понабирали, вони розказують, що вони там якісь окопи копали, ще щось робили, там якийсь світ создавали. От. І ну, це вже тисячі людей в полоні. Тому це дуже круто, друзі. Це дуже круто і питань тут ніяких не може бути. Поки що все. Дякую.